Де гукають?
Ось сюди. Нічого, почекай.
Чекають. Антонюка Володимира Степановича, да.
Антонюка Володимир. Так.
О.
Да.
Маю двоє дітей, троє внуків.
Да. О.
Ти що я можу сказати?
Трактор маєте?
Маємо і трактор, і машину.
А що ви з ним робите, трактор?
Що робимо?
Да.
Оремо, все робимо трактором. І садимо, і сінь.
То ко... А чого не коня? Кінь же краще.
Коня нема вже, продали коня.
Вже продав.
Продали, да.
То, то ж поміняли на трактор.
О. Да.
Ну так тут же бензин треба купляти вам.
На трактор поміняли і працюємо.
То це стоїть.
Ні, солярку.
Ну, солярку.
Солярку. Да.
Ну то це тільки коли треба, а кінь круглий рік їсть.
Да. А кінь.
Бо ми тримали по четверо, то я знаю, що то таке.
Да, да. І коні, і все, да.
Кінь їсть круглий рік, а трактор тільки тоді, коли треба працювати ним.
Значить, то ви в магазині, ви в магазині працюєте.
Да, да, працюю.
Це ваша постійна робота.
Да, це мої доці, це робить вона.
А що Володька робить?
Що він вже робить? На пенсії, що він робить?
Зінює.
А курить чи ні?
Ні, не курить, не п'є, нічого.
Що, горілки не п'є?
Ні, ні.
То нащо такого держати?
Не, ну то як наш? Вже все, він за мене хороший хлопець.
На кінець.
Відпив, да?
О, от ж.
Відпив вже своє. Зятя мого сфотографіруйте.
За медом даже.
Я думаю, да.
Доброго дня, з святом вас, з Пасом.
Добрий день. Дякую, дякую.
Ну, диви, мене
То добавку,
Щоб здорові були.
фотографірують.
зробіть добавку нам.
Ні, я
Добавку. Він у нас он
не чекаю, у нас
Не по тих ділах, каже Іванович.
депутат, хай
корпоратив.
Ні,
розкаже щось.
Ми з роботи прийшли.
то що
Я не поняла, Іванович, чи жінка корову пасе, він по корпоративу.
Да-да. Ну а як же ж?
Ну, на як же, треба?
У нас чоловіка, сотрудника, це ж святе діло.
Йо, та що то, то ж да, да.
Де?
ось тут зліва жив Смульський Дмитро, а в його було двоє дітей. І хлопець та дівчина. Хлопця забрали в Німеччину. І він прийшов з Німеччини і оце тут продовжив своє життя. А зараз в цій хаті проживають його діти. Ну, Смульського Володимира цього діти проживають. Так що Усадьба залишилася, а діти продовжують жити на своїй батьківщині. Ось тут справа це жила Сташка. Але вона жила оце останній час. До війни тут жила Кушні, жив Кушнірчук, Кушнірчук Броніслав. І Кушнірчук, коли в сорок четвертому році була мобілізація, його забрали, і він не повернувся з фронту. Говорять, що він загинув десь в районі Вінницької області. Зараз дочка є, але вона проживає в Хмельницькому, і оцю хату продали Сташки. Сташка прийшла сюди із села Шпичинець. Вже вона померла, а зараз проживає її син. Напроти зліва тут е, усадьба друга була, і вона тут проживав Льова, і зараз пішов в небуття і за-, використовують тільки огороди на цій території. Вулиця ця називається вулиця Шушукова. Чому Шушукова? Зараз ми під'їдемо туди, бо тут жив Шушук Яків. І як треба пройти, допустим, на долину, говорить, та йди через Шушукову вулицю. В зв'язку з тим, що це якраз мимо усадьби Шушука Якова.
Ні, Маруся тут живе.
Живе?
Сина, так. Це от вони викупили цю хату.
Так, ось тут, тут стан.
Тут.
Значить, ось на цій території була будівля Шушука Якова. Чого і називається ця вулиця Шушукова? Тому що тут жив Шушук. І люди завжди говорили, якщо хочеш зійти, допустимо, на долину, то йди через Шушукову вулицю. І кожен знав, куди треба йти. Шушука розкулачили і вигнали його з хати, з цієї. Я пам'ятаю, сам вже пам'ятаю, навіть е, тут дерев'яна клуня була, то ту дерев'яну клуню колгосп биками перетягував на колесах і перетягнув її на господарство. І там в цій клуні була колгоспна комора. А Шушка убрали, і він, так сказати, не мав ніякого відношення вже до цього. До цих. Але його син під час війни загинув во Владимир Волинському, бо він служив в срочній службі, коли почалася війна. Ну і там десь во Владимир, не Владимир Волинський, а Володимир, ну, Володимир Волинський, да. Володимир Волинському. І звідтіля вже ніяких даних нема. В зв'язку з тим, що загинув син, і Шушук добився, щоб йому повернули цю хату. Але повернув колгосп не повністю хату, а тільки половину хати повернув. А оця хата, яка зараз існує, це е, вже побудувала дочка цього Шушука Якова. І вона одна тут жила, а потім її десь забрали родичі, і вона там померла. Хата залишилася і зараз передається просто односельчанам. Не, прода... не передається, а продають вони один одному, але хата, бачите, вона кирпічна, все, хата хороша, місце хороше.
О, ну да.
День добрий.
Ти що? Добрий день.
Та що вам розказати?
Хто тут жив?
Ти, ти діда свого знаєш чи вже ні?
Полікарпа трошки пам'ятаю.
Да. Ще пам'ятаєш?
Да.
Ну, то це він тут жив, да?
Да.
А батько твій теж тут жив.
Батько зразу жив там, на кутку. Да. А потім тут.
Ні. Не знаю. Ну він тут же народився. Так. А, да.
Ні, ні, батько там народився.
Тьфу. То, то я не.
Того діда я не пам'ятаю.
То я, да, да. Це батько твій Сучок.
Да.
Ага. Після твоїх батьків залишився хто? Ти один?
Ні, ще сестра в Яблунівці.
А, а де вона?
В Яблунівці.
А, в Яблуні?
Да.
То вона сюди заміж вийшла чи як?
Ну так.
В Яблуні.
Да.
То далеко.
Що, скільки там, двадцять кілометрів? Чи що в селі?
А чо, чо ти приїхав сюди взагалі?
Віддихнути, попрацювати.
Так віддихати чи працювати?
І те, і друге.
Да?
Воно зв'язано, знаєш. Працюєш і відпочиваєш. <laughs>
Коротше, це твоя батьківщина.
Да, тягне сюди, звісно.
О. І на батьківщину, звичайно, як кажеш, тягне.
Ну десь там пупець закопаний, не? <laughs> Ні.
Нічого тут, ніхто тут не закопав, бо в Розсохах ніякого золота не було і нема.
Не було.
То все тільки сказки розказують люди. Що взяв сокиру чи лопату і знайшов клад. Його тут ніколи не було, бо ну, тут бідно жили всі люди, не, не, не тільки зараз, і раніше.
Ну так, понятно.
То все було. Так що то шукати не треба. Якщо сам не зробиш те, що треба, то нічого не буде. Ясненько. Ну що ми, тоді ми тобі бажаємо не забувати свою батьківщину.
Да, стараюсь.
Ось і
Думаємо на пенсію десь сюди, може і втічемо. Її ще заробити нам треба.
на пенсію треба мати хороші дороги і медицину. А тут нема ні доріг, ні медицини. Тому ніхто сюди не поїде. От. Це треба зробити дороги. І медицинський центр зробити, хоча б який на першу пору. А раз його нема, то, то нічого не буде.